Плануєш гайнути до Буковелю? Завітай до готелю Мардан Палас. Мардан Палас – це найкращі умови для гірськолижного відпочинку. Мардан Палас – зимовий Буковель чекає саме на тебе.
Ви вмієте танцювати танго? Якщо ні, то обов'язково вивчіть кілька рухів, бо 11 грудня відзначають Міжнародний день танго. Його батьківщиною прийнято вважати Аргентину та Іспанію. Хоча історики впевнені, що його створили африканські племена. Цікаво, що танець був деякий час заборонений в Європі та Америці, бо не відповідав моральності суспільства. Що ж, потанцюємо пізніше, а зараз поговоримо про кліматичну ситуацію в країні. Всім привіт! В студії з вами Олеся Вайнер. І далі про погоду на п'ятницю, 11 грудня. От хочеться мені розпочати з того, що в Україну нарешті прийшла весна, але ні, в нас так само холодно, сіро, та ще й синоптики віщують в деяких регіонах дощі та зливи. Щоправда, середньоденна температура повітря піднялась до плюс 2 градусів. Утім, вітри не втихають, тож утепляємося. Ну а зараз влаштовуйтесь зручніше, розглянемо нашу кліматичну мапу більш детально. У центрі у п'ятницю на початку доби термометри покажуть мінус 2, по обіді близько 1 морозу. У Полтаві, Черкасах і Кропивницькому, за даними метеорологів, очікується хмарність з проясненнями. Південний регіон також з сірим небом, щоправда, опадів не прогнозують. Температура повітря вночі складе плюс 2, плюс 8, вдень від 0 до 7 градусів тепла. Вітер східний 6-7 метрів на секунду. Не знаєте, що робити всією родиною на Новий рік? Мардан Палас вже все продумав. Сауна на дровах, спа-процедури, басейн, джакузі та справжні зимові розваги. Незабутні свята з Мардан Палас. На заході добова температура коливатиметься від 0 до плюс 5, у Львові та Рівному дощитиме місцями, можливі зливи. У Івано-Франківську вночі розпочнеться сніг, вранці та вдень там же накрапатиме. На півночі в досвітній час термометри покажуть від 2 із мінусом до 2 тепла. А по обіді від 1 градусу морозу до 2 вище нуля. У Чернігові та Житомирі вночі йтиме дощ. У Сумах без опадів та переважно сонячно. На сході країни на початку доби температура складе від 6 до 1 нижче нуля, вдень від мінус 3 до 1 із плюсом. У Бердянську та Запоріжжі мінлива хмарність, у Харкові ясно, вітер до 8 метрів на секунду.
11 грудня в народному календарі відзначається Сойкине свято або зимові Степани. Зазвичай цього дня у двір селян прилітали сойки, звідси й назва. Ці птахи вважалися покровителями новонароджених діточок. А їх візити в будинок завжди віщували щастя. Також 11-го проводили грудня цікавий ритуал. Кидали в сніг жменю монет і починали їх шукати. Якщо першою знаходилась крупна монета, то рік буде вдалим і навпаки. А тепер знов повернемось до наших прогнозів. На Луганщині добові показники термометрів коливатимуться від 9 до 2 нижче нуля. Вночі небо буде чистим, утім зранку з'являться хмари і не зникнуть до самого вечора. Ймовірні також невеликі прояснення. У Донецькій області до світанку температура складе від 7 до 4 із мінусом, в обідній час від 2 градусів морозу до нуля. Сонячно буде лише у Слов'янську. У Донецьку та Маріуполі лише зрідка крізь сіру завісу пробиватиметься слабке проміння. На Дніпропетровщині вночі термометри покажуть 4-2 нижче нуля, вдень 0 плюс 1. Безхмарне небо на найближчі 24 години прогнозують лише у Павлограді. У Дніпрі та Кривому Розі прояснення можливі лише зранку, проте опадів синоптики не передбачають. Прогнози для нашої столиці, як завжди, наприкінці випуску. У Києві мінімальна температура повітря становитиме -1, максимальна 1 градус вище нуля. На початку доби у місті розпочнеться дощ, проте ще на світанку він повинен закінчитись. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Ось таким був прогноз погоди на п'ятницю 11 грудня. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Я прощаюсь з вами до нових зустрічей на нашому телеканалі.
Плануєш гайнути до Буковелю? Завітай до готелю Мардан Палас. Мардан Палас – це найкращі умови для гірськолижного відпочинку. Ресторан, спа-центр, соляна шахта, басейн, мальовничі Карпати і, звичайно, лижні траси на будь-який смак. Мардан Палас. Зимовий Буковель чекає саме на тебе.